Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо пока... я, я вам буду показувати clubstep, і в кінці ми в нього зіграємо. У мене на ньому шістдесят шість відсотків. Значить, почнемо з першого парта. Він не такий жорсткий, але він досить важкий. Во. Ну це от таймінги, тут куча різних таймінгів є на початку, і зато перший парт дуже важкий є. Ух! Я навіть тут бішуся на, на першому парті. Боже мій, як я його пройду вообще. Його якось пройшов на шістдесят шість відсотків. Оце, от я говорю, перший парт, от ось ця от частина першого парта, вже друга половина дуже very easy. Ну перша половина це ад. Ну я не знаю, який можливо було допустити. І зараз ми дійшли вже до інтересного місця, але я тут поставлю чекпоінт, ну що старт-пост, тому що я на ньому, напевно, один раз то помру. А, блін, його напевно поставив. Е, ну тоді от тут от. А, во, все добре тепер. Во, це дуже важкий кораблик. Ну він не дуже важкий, що сказати. Він просто такий мем. От тут от в меморі це воно, воно мене вже дістало. Далі кубик іде. Досить, досить ізічний, але я на ньому здихаю. Із-за того, що я от на, от на цей орб на останній не нажимаю. Шар дуже easy. Я на ньому здихав вроді тільки п'ять разів. Во, юфошка. Важка дуже сильно. Я ж говорю, от, от я можу спочатку корабля дійти до, до п'ятдесяти чотирьох відсотків, то п'ятдесят чотири, я просто вже знаю, п'ятдесят п'ять, то есть тут то вже двадцять відсотків, з двадцяти чотирьох, з двадцяти двох я дійшов до п'ятдесяти п'яти. Нормально так. Ну, скіл у мене жорсткий, якби є, но то я потрейнив ці моменти, якби, і було дуже багато нехороших дублів. Коротше, я не можу цей початок просто взяти і пройти так. О, так от. Як я це буду проходити в нормалі? Я не знаю просто. Я якось це проходив, бля! Якось я це проходив, бляха, но не фартануло зараз. Вот так вот. Ну не вот так вот, бля, ну, ну не вот так вот, а по-інакшому. Нормально. Во, гайд про клаб, по клабстепу. Кстати, якщо ви хочете проходити різні демони, то звертайтеся до мене в коментарях, як пройти той і той демон. Якщо б тут була б велика юфошка, це було б неможливо. А, чи можливо? Це було можливо, кстати. Це було, було б можливо. Вроді би, ну, було б таймінги як якогось. Це реально було б можливо. Такі таймінги можливі на юфошці все-таки є.
Ну, все одно тут має бути міні-юфошка, тому. Якщо ви не знали, як зробити міні, треба нажати Edit Object, далі ви сюди от і mini-mode. Во, тоді у вас в стартпосі є міні-режим гри. Тільки треба перше ту юфошку поставити. Во, міні-юфошка. Вона, що про неї сказати? Важкий парт, душний. Дуже сильно душний парт, на якому в мене мільярди смертей вже потрачені. Ну ладно, в мене на клабстепі немає ще мільярд смертей. У мене на ньому тисяча вісімсот п'ятдесят вісім смертей. Я от, от весь час, от тут от в кінці я от весь час там сливаюся. І ще на п'ятдесят сім був тоді здох і такий. Я тоді просто чуть-чуть закричав, якби, ну це було давно вже досить. Я взагалі багато, я вже два рази, я вроді п'ятнадцять разів вже проходив цю юфошку і, і просто здихав після неї. На дуже простій частині. На п'ятдесят вісім здихав, вообще дуже тупо, де в деяких місцях я здихав. Ну я не можу, от її, я, я, от я не знаю, як я її пройшов пару разів був. От оцей от шип, я от просто його ненавиджу. Я б хотів би, щоб його в клабстепі не було. Далі йде кораблик, ну він дуже ізічний. Я потім про вам про нього розкажу. Бляха, це вообще жесть. А, тут в мене камера зміщена, я думаю, що мені незручно грати. Зараз я вам просто покажу от, е, портал юфошки на цьому рівні, іначе має бути і стартпост на цьому рівні, іначе буде чуть камера зміщена. Вот так от має бути воно виглядає, тому так воно краще, думаю, підписники виглядає. Ну, я думаю, що багато хто з вас проходив clubstep, но я не проходив. Хоча, якщо з ігнором, я покажу вам це з ігнором damage, буду показувати з ноукліпом. О, бачите. Бачите, я тут би пару разів здох. Далі йде кораблик, вже набагато простіший, куб теж набагато простіший, але я на ньому здихав отут от. Тому що я клікав просто не на цей орб. Вот тут от я кучу раз здихав вже на шістдесят чотири відсотки. Там є рекорд. Блін, а то тут має бути юфошка, я все поскіпав, бляха, як ж це важко було мені би. О, я ж вилетів. Ну, коротше, я вам буду все показувати по порядку. От юфошка, я вам вже про неї розказав. Значить, наступний парт — це кораблик. Дуже, дуже very easy. Про куб тут немає навіть що розказувати, ви самі бачите. А от про цей кораблик є що розказати, він дуже важкий. Я вам продемонструю. Тут треба перестати летіти, тоді взагалі. Юфошка дуже easy, але я на ній ще ні разу не здихав, тому що до неї ще ні разу не доходив. Кораблик, ну, просто memory. І ось це от дуже важка частина кораблика, я не знаю, як я б ще можливо було допустити. Ну, це very easy все, це все very easy, я випав знову, бляха. Я взагалі навіть з ігнором damage не можу пройти цей от кінцівку клабстепа.
Тільки от на цей от ми не нажимаємо, то я на нього вже двадцять разів нажав і здох там. Ну ладно, я на нього вже п'ять разів просто нажимав і здихав там. Прямо перед своїм рекордом, тоді на своєму рекорді ще здихав. На шістдесят один відсоток. Я рекорд колись був шістдесят один відсоток просто. Я ще пам'ятаю ті часи. От за монеткою я точно не буду проходити за монеткою цей clubstep. Треба, якщо облетіти тут. От далі оце. Та бляха, я не розумію, ну що за фігня твориться. Підписники, чому я не можу пройти clubstep з Ignore Damage? Чому я вообще випадаю, бляха? Тут інтересно. Е, во. Я надіюсь, що я поб'ю свій рекорд колись шістдесят шість відсотків. Напевно, не сьогодні вже. От я вже його от майже тиждень пробую побити. От, ну, я його десь два тижні тому поставив і ще дійшов до шістдесяти шести відсотків. Та блін! І після цього взагалі нічого вже не зміг зробити. От просто я не знаю, на цей clubstep неможливий. Скільки на ньому спроб потратив і нічого, бляха! Коротше, я вам зараз тоді покажу, коротше, ось вже сам цей. Я вам про всі парти, в принципі, розказав, крім, крім фінальних партів, я вам про всі ці парти розказав, крім фінальних. Значить, про юфошку. Юфошка така, не жорстка. Міні-мод, во юфошку я вам можу навіть пройти зараз. Тут вона більше ізічна, із-за того, що вона це, як там. Ну, коротше, із-за того, що вона з тим є. Із-за того, що я, я коротше, в редакторі зараз граю, а не якби як має бути. Ну, я вам можу показати, як вона виглядає в нормалі. Ви офігієте, ну якщо ви її не бачили в нормалі. Ну, якщо ви йдете сюди, то чуть ізічно воно є, ну. Теж можна здохнути. Отут я зараз зливався. А, я Ignore Damage забув виключити. Отут, коротше, от, ну, якщо ви йдете знизу, то воно досить ізічно, але все одно можна здохнути. Оця от частина, на ній мало шансів, що ти здохнеш, то і здохнеш. Ну, я знаю, де, де я точно один раз хоча б здохну. За цей кораблик. Тому що ти зараз тут хочеш летіти вверх спочатку. А тут, а то тут треба летіти вверх. Ну і ще, якщо ви хочете йти за монеткою, то я вам розкажу про неї зараз. Ну, якщо ви захочете проходити clubstep і будете проходити її з цією монеткою, то її найкраще не брати при першому проходженні. При другому, третьому вже так можна її брати. Ну, ну при першому ні, ніфіга. Гайди про clubstep. Ну, я вам говорю, коротше, всі гайди про clubstep, щоб ви не совершали моїх ошибок, не потрейнити цю юфошку. Ну, або не, або брати цю монетку. Не, не потрейнити цей кораблик. А то я його раніше хотів не трейнити, думав, що це very ізічний кораблик, но Перед тим, як проходити весь clubstep, треба його точно потрейнити. От я взагалі ще досі не, не дуже розумію, як треба проходити нормально, тому що я його дуже мало раз проходив. Ну ладно, із шістдесяти дев'яти за початку юфошки стало сто відсотків, але це тільки один раз було. З шістдесяти восьми стало сто відсотків. Я став за шістдесят вісім сто відсотків вже один раз. Дуже давно було. Ну, ну недавно було, но короче. Ну, коротше, я вам розказав про подобно про юфошку. Тепер треба вам розказати про цей самий кораблик. Де він? Та блін. Коротше, вам тепер треба розказати про цей кораблик. Кораблик сам перша половина не така уж і жорстка, супер. Де він? А, бляха. Коротше, перша половина не така уж і жорстка, тільки він має бути тут маленький, я просто не спеціально його великим тут зробив, блін. Просто чомусь в тебе весь час в одному місці хочеться клікати, хоч там не треба клікати. Я вам покажу, в якому. От, отак прилітаєш, і тут ти весь час хочеш клікати, а там найкраще не клікати, іначе ти... Ну, в тебе багато шансів тоді здохнути, якщо там клікнеш. Та із-за цього от моменту може там просто здохнути. Я із-за того моменту в практиці там просто невидимо коли... Невидимо раз вмирав просто. От я не знаю в практиці. Я там двадцять разів вроді помер вже в практиці! О, во, це саме місце. Ну я не знаю, як його пройти вообще. Я, я не знаю, там то відпускати, то зажимати, та якийсь Bloodbath, бляха. Якщо не знаєте, хто такий Bloodbath, то ви нубики в Geometry Dash. Вибачте, нереально. Що так, що за рівень Bloodbath. Ну його всі знають Bloodbath, тому. Ну хто не грає в Bloodbath, то не дивіться цей відео, їм це просто не потрібно вам. Ой, в Geometry Dash хто не грає. То й не дивіться просто. О. А, я, я зрозумів, то треба віджимати отут, отак от, коротше. Якщо б була в мене камера, то тоді б я вам показав би, але я не можу вам показати ніяк. І хоч там можна пролетіти, це я знаю. Ну, проліт буде нуль блоків, можливо, вирвано. Може, а тепер я вам розкажу про куба. Він досить ізічний, но тільки запам'ятайте одну річ. Не треба там клікати, іначе ти здохнеш, візьмеш і просто візьмеш і здохнеш. Ну, то просто такий розказ про clubstep перед тим, як я буду його проходити. А то відосів про це буде багато. О, там, кстати, є баг, тому тут треба ловити мікротаймінг із-за того, що там є баг. Я думаю, що тут я от на цьому кораблику сто відсотків здохну. Я вам перше розкажу повністю все про куб. От в нормалі він виглядає отак. От, типу, в тебе відчуття, що треба йти кудись. Отак от проклікати, ну ніфіга, ніфіга. Треба тільки два кліки здійснити, далі, далі теж memory. В clubstep і забагато memory, чи вже як. Ну, моїх рівнях просто немає стільки memory.
Коротше, во. Во, бачите, от, от тут от кораблик вообще, я не знаю, він теж такий жорсткий десь, як тоді був. Ну, перший, звісно, простіший чуть-чуть може кораблик. Я, перший кораблик як важкіший, наоборот, чим цей. Я не знаю, коротше. Я не знаю, як я буду його проходити в нормалі, я просто оце не, я не розумію. Я буду його, напевно, перед тим, як я до нього дойду, то я його, напевно, вже навчусь з першої спроби проходити, не сильно. Наступний парт я вам розкажу, він вже після кораблика йде. От, ну тут ще такі от прольоти, я їх до них не з... Ось це от парт. Він, там має бути ще маленька іконка, тому я зараз її ставлю тут. Я про всі вам парти прямо вже говорю, ну про всі от частини. От цей от самий найлегкіший в клабстепі парт. Просто от такий от та, просто тапати. Ну тут от тільки віджати і все. Далі дуже проста кінцівка. Ну, якби я можу навіть зараз, напевно, навіть з першої спроби поставити звідси сто відсотків, ну може не зможу. Ще хітбокс в мене включений, кстати. Во, бачите, в мене от все от тут дуже легко проходиться навіть. <laughs> дев'яносто вісім. Як я там здох, тільки що. Надіюсь, що я там нормально не здохну до дев'яноста восьми. Ну, у нас хоча б вийшло поставити скільки сто? дев'яносто сто. Ну, це дуже швидко ставиться, тому що це дуже просто, тому що, ну, якби, ну, дев'яносто три дев'яносто шість. Ну, дев'яносто три дев'яносто вісім вже було. Я знову його пройшов, дев'яносто три сто. Я думаю, що я на останніх десяти відсотках не здохну. А тепер приступимо до проходження самого клабстепа. Якби відос я тільки, ну, дуже мало, звісно, вам покажу в глянемо клабстепі. Ми його просто пройдемо в практиці. Хо, ми його добре досить потренували, і я і зараз просто його пройдемо в практиці, і на цьому відос завершимо. У мене хітбокси просто включені в практиці. І просто його пройдемо в практиці. Ну, бачите, я вже початок досить добре, але то я і не в тому, я на ньому не здихаю зовсім. Тоді я нормально на ньому здихаю, а в практиці ні. Попробуємо його пройти за мало спроб в практиці. Ну я не думаю, що в мене вийде менше, ніж п'ятдесят. Ну тому що мій рекорд це дев'яносто одна спроба пройти його в практиці. Я не знаю, якось в мене тоді це вийшло зробити. О, перша смерть вже на тридцять два відсотки, а друга смерть на тридцять один. О, третя смерть вже не так буде близько. Підписники, я буду багато мовчати. Шар, підписники. О, шар. Шарик, о, шарик. Так. Хітбокси. От, ну тут буде простіше чуть-чуть тарілку проходити, чим без хітбоксів. Я проходив її без хітбоксів тоді, тому тут я, звісно, її не повністю пройду, як тоді я попробував, і в мене це вийшло. Ну, все рівно.
Я на цій зоні, от на цей орб я весь час чомусь клікав, я не розумію чому. Зараз я, звісно, спеціально на нього клікнув. Отут я думаю, що я здохну на шістдесят шість, ну, звісно ж, я на них здох і вообще ще здох. шістдесят шість п'ятдесят два, п'ятдесят два. Навіть воно тут мене підслідує. Та блін! Що за фігня? Я не розумію, це дуже от важкий момент, я його просто ненавиджу. шістдесят шість відсотків портить все. шістдесят сім тепер буде портити усе для мене, напевно. Якщо я на ньому здохну, у мене буде плюс один відсоток рекорд. За два місяці, о, це прогресик буде у мене. Ой, за два тижні. Ну, майже за, майже за два, майже за два тижні. Я не розумію, чому там такий таймінг зробив, то Easy Demon, по-вашому, Simple? Майже... Майже, то по-вашому Easy Demon? Що за таймінги, бляха? Кстати, мій hardest Platinum Adventure, а вас, а, ва- а пишіть, кстати, свої хардести в коментарях, які у вас є хардести. Ну, якби перша половина, я ж говорю, вона very easy, ну не вся прям very easy, но ну, простіше за другу, це точно. Простіше за другу точно. Менше п'ятдесяти спроб в мене вже, напевно, не вийде. Бо я до сюди вже, блін, за сорок дійшов. сто мій рекорд, до сюди я дійшов за сорок спроб. Але я до цього за п'ятдесят два дійшов до сюди. Далі я от просто все, все, все. Будуть копитися спроби. Як копита. Що я сказав? Як копита будуть копитися спроби. Та блін, ну, бля! О, погнали, прогресик. Прогресик, бляха. Я не розумію, на цьому кораблі буде в мене зараз мільярд фейлів, якби. Я думаю, що, я думаю, що я менше от, я ніколи вже цей clubstep не пройду, от якби. Це ніколи не буде моїм хардестом. Або я його пройду, коли вже Medium Demon він пройде свій перший. Тут реально якийсь Medium Demon. Чому я clubstep за сімдесят спроб е, проходжу нормально в практиці? І то мій, і то мій рекорд поки що, що от я до сюди дійшов за сім. І ще отут тут мільярд фейлів, здихай, бляха. Підписники, я просто от, я в шоці з цього клабстепа. Я не розумію, ну чому я тут вмираю, ну скажіть. Ну я хочу новий рекорд поставити. Менше дев'яноста спроб. Менше дев'яноста п'ять спроб мені потрібно. Ну чому я не можу цей кораблик просто взяти і пролетіти, там ж very easy? Ну very easy. Ну все, я напевно вже пройду з цієї спроби якраз. Ну, підписники, ми пройшли з вами clubstep в практиці, значить, можна з вами і прощатись. І заодно відкриємо в кінці сундучки. Вот, за першого нам нічого нормального не випало, з другого. Ну, ще поганіше, понятно же ж. Значить, з вами був Саша. Всім па-па!